Привіт, друзі! З вами TOPGame UA, і сьогодні ми граємо в GTA 5 з рубрикою "Експерименти". Сьогоднішній експеримент — це у нас перепригнути всі 63 автобуси. Да, там 63 автобуси. І ми починаємо! Так, з якої машини можна почати? Ой, а це хто їде? Ладно. Давайте почнемо якраз таки з цієї машини. Не звертайте увагу на оцього, це якийсь баг стався, не знаю, чому так стався, вони просто машини появляються і пропадають під землю. Не знаю, чого так, під текстуру. Так, починаємо. Беремо розгон і летимо. Як у нас салончик. Класно. Давай. О! Може Блін. Майже. Це ми де приземлилися? Ой-ой-ой. Капець, у нас зламалася машина. А, вона вже. А, ні, їде. Я думала, що вона не заводиться. Мені здалося, що вона не заводиться. Так, ми зупинились, перелетіли, точніше, до того. Да. Так. Тепер біжимо назад. Для вас пройшла одна секунда, а для мене ціла вічність, поки я сюди біжав. Так, в яку машину можна сісти зараз? Давайте на мотоцикл. Навіть не машина, а мотоцикл. Так, беремо розгон. О, і їдемо. Ой! <laughs> Я випав. Капець. Так, біжимо, і ми приземлились аж тут. Угу, окей. Значить, тут таку покладемо. На один автобус далі, ніж ця машина. Так, я знову вертаюся. Так, я добіжав. Тепер давайте сядемо на оцю зелену машину. А як вона називається взагалі? Я не знаю. Якась американська машина чи яка? Так, беремо розгон. Ой, який тут салон клас. Так, беремо розгон і їдемо. Надіюсь, вона перелетить всі. О! А, ні, не перелетить.
Так, припаркуємося вот тут. Ну, хай. О, отак во хай буде. Так, тепер я можу. Та хто це такі? Чого ти тараниш? Не тарань. Це хто взагалі? Не тарань. Стій! Почекай, підвези мене. Ну ладно. Ладно, я побіжав. Так, слідуюча машина в нас хай буде. Не знаю, давайте. Давайте ця. Так, беремо розгон великий. Оп. Я вирішив взяти великий розгон, може вона тоді перелетить. І летимо. Ой, щось тут. Ой, як я проїхав. Давай. Оп. О! Ідеально! Давай, давай, давай! Ні! Блін! Чуть-чуть не хватило. Капець. Я думав, що вона вже перелетить, а вона ні, не перелетіла. Це вона десь була? Тут, да? Окей. Так, я сідаю в... А, я побіжав. Я думав, що я сяду в машину, але я побіжав. Так, біжимо. Біжимо, біжимо. Ладно, я включуся, коли ми прибіжимо. Так. А, я думав, що я поставив на паузу. <laughs> Мене не поставилось на паузу. Капець. Ладно, ну то ми разом прибіжали. Так, давайте зараз сядемо от в цю машину. Це в нас. Я думаю, це електромашина, вроде би. Вона виглядає як електро, але чи вона електро, чи не електро, я не знаю. Беремо величезний розгон. Ще одна машина. Ладно. Беремо розгон і їдемо. А салончик що у нас? А салончик стандартний. Ой, чуть не проїхав. Оп. Ця прилетіла найменше. Так, ну тут ото. Ну, це перша машина, яка прилетіла найменше за зараз.
Так, біжимо, біжимо, біжимо. До речі, напишіть в коментарі, які можна ще машини використати для цієї рубрики. Наприклад, не знаю, може мені взяти. Може перепригнути автобусом автобуси? Або, не знаю, або ще якусь машину. Наприклад, екскаватор. Ні, екскаватор ми не перепригнемо. Так, сідаємо в цю машину. Беремо розгон. Я думаю, що ця машина перелетить, бо вона дуже швидка, дуже дрифтова, дуже гарна. І на її двері пропала. Але це нічого. Беремо розгон і летимо. Я не можу поняти, що це за літак? От звідки він тут взяв? Так, летимо. Летимо, летимо. Да, давай! Да, ідеально, вона перелетіла. Ну, вона перелетіла, але майже. От того якраз. От того ідеально. Так, знову біжимо. Я нарешті прибіг. І в нас залишилося три машини. Давайте я сяду в Бугаті. І ми зараз. Я надіюсь, я думаю, що вона перелетить, бо це вона рахується як сама швидка машина в світі. Але в GTA 5 вона може не така швидка. Ну ладно. Так, беремо розгон. Прям звідси. Отак. І летимо. Салончик у нас такий стандартний. Швидко вона їде чи ні? О, о! Вона перелетіла! Сюди! Перша машина, яка перелетіла. Я навіть не можу. Странно, але на ній навіть царапинки нема, на ній тільки капот відкрився. Це саме. Я ж казав, що вона перелетить, вона сама швидка машина в світі. Так, зараз я біжу знову туди. Або ми разом побіжимо. Ну, поки що тільки одна машина виграла, але може ще одна. Там яка машина? Там залишилася машина така, яка пригає, вроде би. Ще одна. Так. Що там в автобус? Так, я прибіг, і в нас залишилася ця машина і ця. Давайте я на цю сяду і поїду. А це не та машина, яка може під водою плавати? Вроде би та.
Так, напишіть мені в коментарі, яку можна ще рубрику зняти по GTA 5, або, наприклад, що можна в minecraft зняти, або порекомендуйте мені ще якісь ігри, наприклад, щоб я скачав і зняв. Так, а ми поки що летимо. Оця машина швидко летить. Точніше їде, але летить. Бо вона аж сальто зробила. Так, тут вона доїхала. Ну так, середньо. І я знову біжу. Зустрінемося біля тої останньої машини. І я нарешті прибіг до останньої машини. Це в нас така машина. Я не знаю, як вона називається. Можете, якщо ви знаєте, то напишіть в коментарях, як вона називається. Так. Все, що я знаю, те, що вона швидка, дріфтова і може пригати і уху. Я попробую зараз пригнути там в самий ідеальний момент. Я надіюсь, що вона не перевернеться, а вона не перевернеться. Так, зараз там пригну в самий ідеальний момент. І все. І перелечу, надіюсь. О! Нажав. Але вона не долітає. І на цьому це остання була машина. Вона долетіла до сюди. І я думав, що вона долетить далі. Так що так. Так, итоги сьогоднішнього експеримента. Ой-ой, вроді. Машина, яка. Ой, я застряв, походу. Машина, яка проїхала найменше, пролетіла, це оця жовта електромашина. Потім у нас йде оця гоночна машина, хоча надіюся, що вона пролетить далі. Потім у нас йде оця зелена машина, але вона чогось там стоїть, а не тут. Потім оця машина, це вроді би. Яка це машина? А я забув. Оця машина, потім йде мотоцикл. Потім то йде. То, що, та машина, яка вміє пригати. Потім йде машина. Оця. Це у нас Dodge. Потім у нас Lamborghini. Далі йде оця спортивна машина. І на першому місці у нас яка машина? Правильно, Bugatti. Отак. Так що я вже завершую це відео. Всім пока. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пока-пока!